Я Тіщенко Світлана, навчаюся за спеціальності двісті один агрономія. Любов до сільського господарства в мене з'явилася ще з самого дитинства, бо вдома тато розповідав багато про працю на полі, а також про навчання в Хорольському коледжі. Як виявилося, в Хорольському коледжі навчався не тільки мій тато Тіщенко Юрій Миколайович, а ще дідусь Тіщенко Микола Захарович, дворідні брати, дворідна сестра і рідна сестра Тіщенко Наталя Юрівна. Тому я вирішила, що навчання в Хорольському кол- коледжі – це найкращий вибір для розвитку в аграрній сфері.
Я Криворучка Анастасія. Я навчаюся за спеціальністю двісті один агрономія в коледжі, де навчався мій тато Криворучка Вадим Володимирович за спеціальністю двісті вісім агроінженерія. З часом після закінчення коледжу тато створив сімейне фермерське господарство. Спостерігаючи за цим, я також вирішила поступити до коледжу, щоб допомагати йому вже як спеціаліст.
І в цьому році нашому коледжу дев'яносто п'ять, і всі ми разом відзначаємо цей славний ювілей.